Моя дитина має аутоімунне захворювання з 1,5 роки. З того часу у нас є медичне протипоказання проти щеплень.
Жителька Чернігова Юлія Нестеренко розповідає, у її доньки ювенільний ревматоїдний артрит, тому дитині не роблять щеплення вже понад 9 років. Наразі вони відвідують спеціалістів, щоб отримати медичну довідку для переходу до 5 класу.
В довідці буде написано, що дитина має медичні протипоказання від щеплень, і з такою довідкою ми маємо йти до школи. Чи допустять нас до занять, це буде вирішувати школа.
Гендиректор обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Чепурний повідомив, що на Чернігівщині дітей, які не мають медичних довідок про стан здоров'я та щеплення, переведуть на дистанційну форму навчання. Директорка загальноосвітньої школи номер 3 Олена Яковчук каже, в їхньому закладі батькам нагадували про необхідність отримання довідки з травня.
Школа просить надати до 1 вересня, ну до 2, бо починаємо 2 вересня 2024 року, довідку форми 086/О, де вказано і групу здоров'я з метою рівномірного навантаження на уроках фізичної культури, а також вказано перелік всіх щеплень, які зроблено дитині. І більшість батьків дослухаються порад школи, відповідно вже оновили ці довідки, принесли їх медичній сестрі школи, але є різні випадки.
Вона пояснює, є батьки, які відмовляються вакцинувати дітей. У такому випадку школа просить їх обрати дистанційну форму навчання.
Зараз законодавство дає можливість обрати сімейну форму і опікуватися самостійно родині станом навчання дитини і опанування певними досягненнями по предметах, а також є можливість долучитися до дистанційних класів.
Директорка говорить, у її школі такі довідки подали вже всі батьки першокласників. Зі слів сімейного лікаря Олександра Зленка, зараз великий наплив батьків у лікарнях саме для отримання довідки.
Ажіотаж навіть більший, ніж в минулому році.
Він також розповідає про випадки, коли батьки просять зробити такі довідки за гроші.
Ми розглядаємо питання, або вони довакциновуються, або ми проходимо весь протокол, направлення до вузького спеціаліста, доказ, що є протипоказання, ЛКК і довідка на медотвод. Більше ніяк. Але якщо немає повної вакцинації, є відмова, тоді довідка не видається.
Я вважаю, що щеплення всі потрібні, і ми їх робили до того часу, коли в нас виникла ця хвороба.
Дарина Перепечон, Валерій Циркун, Олексій Жернов. Суспільне новини, Чернігів.